Доброго дня, товариство! Сьогодні у нас є другий урок автомеханіків. Тема у нас є закон Ома, резистор. От, і учні на практиці вже досліджують наші закон Ома, саме залежність струму та опору від напруги. Так? Бачать те, що закон Ома працює, збільшуємо напругу, збільшується струм, збільшуємо опір, зменшується що? Струм. Та, збільшили напругу в два, в два рази, струм зріс скільки разів? Два. Збільшили опір в два рази, струм зменшився в скільки разів? Два. Використовуємо опір п'ятдесят сто Ом, лише два опори, і використовуємо мультиметр в режимі амперметра і в режимі вольтметра. Після того побудуємо вольтамперну характеристику, де в нас є відповідно отута, ось тут графа для резистора п'ятдесят Ом і для резистора сто Ом. Дуже класно, що окрім практичних е, отаких е, наборів, у нас є роздатковий матеріал для учнів, що дуже спрощує роботу. Вот. Тобто набір Амперія покриває повний, повний цикл виконання лабораторних робіт. Та й таке, працюємо.